Весело і щасливо, радісно і піднесено. Саме так зустрічають учні молодших класів ліцею номер один Новий рік. Старшокласники підготували для них цікаву новорічну програму з різноманітними конкурсами та забавами. Звичайно, не обійшлось і без викрадення головної героїні заходу, адже страшна баба Яга взяла в полон милу і ніжну Снігурочку. Дітям прийшлось відгадати багато загадок, аби врятувати її. Вони виконали всі завдання, котрі стояли перед ними, і новорічна красуня повернулась. Тоді й розпочались веселі хороводи, котрі закружляли всіх в дружньому колі. Діти отримали масу позитивних емоцій, гарних вражень і світлу надію на майбутнє. Свято вдалося, і навіть зла баба Яга стала доброю.
В цей тяжкий час ми хотіли подарувати дітям незабутні емоції. З Новим роком!
Ми із святом всіх вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії, світлі й радісні надії.
Настали зимові свята. Це новорічні свята, це час, коли здійснюються мрії. Ми всі, і маленькі, і великі, і дорослі, і худенькі, і товстенькі, всі бажаємо чуда, всі прагнемо чуда і тільки цією думкою живемо. А мрія в нас одна – щоб була перемога, щоб була наша перемога. Колектив нашого закладу вітає всіх з прийдешніми святами та бажає миру, миру і миру.
Нехай новий рік принесе в наші домівки радість, затишок, добробут, цілу хурделицю щастя. А дві тисячі двадцять четвертий рік стане для нашої рідної України роком перемоги і такого довгоочікуваного всіма миру. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.